Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає, ви полюбите ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Сьогодні ми будемо вивчати складну тему. Вам необхідно зрозуміти, чому ця тема є складною, чому не багато її розуміють і неправильно перекладають. Це пов'язано з тим, що Павло наводить певні приклади, і один з цих прикладів ґрунтується на Божих святах, про які ми читали насамперед у книзі Левіт, глава 23 Якщо ви не вивчаєте старий заповіт і не знаєте про ці свята, і як вони проходили, тоді вам буде дуже важко зрозуміти приклади Павла, які засновані на цьому і Якщо у вас немає розуміння цих речей, ви можете подумати зовсім інакше і по іншому інтерпретувати сенс і не зрозуміти про що пише Павло. Well, То щоб детальніше вивчити це, давайте відкриємо послання до Римляна, розділ 11. Отже, тут Павло починає з того, що він називає початком першим плодом землі. Вам повинно бути добре це знайоме, так як в посланні першому до Коринтян, главі 15 і Павло вже говорив про це. Отже, про що ж ця глава? Вона присвячена Воскресінню Христа, двічі Павло говорить про Ісуса з Назарету. Він говорить про Спасителя, який був воскрешений. Отже, Павло називає Ісуса початком, першим плодом. Чому давайте намагатися розібратися у цьому детальніше? В Ізраїлі врожаї збирають двічі на рік навесні. І восени під час збору врожаю і восени, і навесні в Ізраїлі відбуваються свята. отже, ми знаємо, що під час весняного збору відбувається свято опрісноків. у перший день тижня. Відразу після Шабата тут мається на увазі звичайний що складається з семи днів, який слідкує відразу після Великодня. Перший день тижня відбувається свято опрісноків. Отже, в той перший день тижня Господом була дана особлива заповідь тим людям, хто володів пшеничними полями, ячмінними полями. Спочатку вони повинні були виходити на вулицю, щоб зібрати перші плоди врожаю. На той момент врожай дозрівав вже протягом семи тижнів. Ми знаємо, що в 50-й день дозрівання врожаю настає особливе свято. На євриті він вимовляється як Йон Бікрен. Свято перших плодів свято першого врожаю. По іншому це називається на євриті рішіт, що означає буквально найперший, найперший плід, початок, який дозріває на початку сезону збору врожаю. Отже, ці плоди збирають першу чергу з полів. І якщо ви читали, там була заповідь про цей перший плод, що необхідно взяти. Цей перший плід. Початок зробити тісто з нього і спекти хліба, потім віднести приготований хліб священникам, які перебували в місті. Священик, отримавши хліб, розмахував їм над своєю головою, і ця принесена жертва Богу символізує собою перемогу. У писанні сказано, що це було зроблено для Валрадсон прийняття. Тобто ця жертва символізує перемогу, радість. Порятунок прийняття людини Богом, і той, хто приносить цю жертву священку, також ще вимовляє молитву про те, щоб залишився врожай, який дозріває як початки. Перші плоди. Отже, люди виходили і збирали перші плоди, вибираючи найкращі. Про ці плоди молилися священки, щоб весь врожай був таким же хорошим, як початки. Отже, про що говорить Павло в першому посланні до Корінтян у 15 главі, яка є одною з самих славних глав, він каже, що ми будемо з вами схожі на Ісуса. Що це означає? Що ми станемо богами? Звичайно, ні. Це означає, що ми перетворимося станемо праведними і святими і досконалими слугами Господа. Ми з радістю отримаємо нові небесні тіла. Отже, перший плід – це Ісус. А ми той врожай, який залишився. Запам'ятайте, давайте прочитаємо послання до римлян, главу 11, вірш 16. читаємо разом. І якщо початок святий у багатьох перекладах Біблії в цьому вірші, використане слово якщо. Але ми ведемо мову про Месію. Він є початок. Тому насправді тут мається на увазі не якщо він святий а так, як він святий. Поглянемо тепер на цей вірш по новому. Так як початок святий, то й ціле свято. Ціле це приготоване З начатку тісто, яке, врешті решт стає хлібом. Простежимо ще раз цей взаємозв'язок. Коли початок свят, той приготоване з нього тісто також володіє цією властивістю. А раз свят те тістом, то і хліб спечений з нього виявляється святим. Апостол Павло використовує той же самий образ, щоб донести до нас ще одну істину. Дочитаємо цей вірш до кінця. І якщо корінь святий, тут очевидно паралелізм. Корінь грає в образі ту ж саму роль, що і початок. Раніше месія святий як початок, тому святий і корінь. І якщо корінь святий, то і гілки святі. Подумаємо ще раз, так чому ж гілки святі? Через корінь, який підтримує і живить їх, тому якщо корінь святий, то й гілки неминуче виявляються святими. І точно таким же чином з тієї ж самої причини ми подібні Ісусу. Ми подібні початку святий початок, святий корінь, святий Христос. Тому і люди царства також є святими. Тому я згадав тут царство небесне. До цього веде нас глава 11 Послання до римлян в наступному вірші у якому йдеться про оливкове дерево, що означає цей образ? оливкове дерево зображує царство Боже, початок корінь царства, тобто Ісуса Христа. Чому тому, що Він був першим, хто воскресе з мертвих? Він єдиний є підстава, корінь церкви, оливкове дерево це царство Боже. Корінь цього дерева це Ісус, а його гілки. Це люди, Царства Божого. Апостол Павло передає нам, що Бог очікує від свого народу святості. І праведності, але чому? Тому що так ми будемо подібні до Ісуса. У 17-му вірші говориться, якщо ж деякі з гілок відламалися, зламані гілки. Це деякі представники єврейського народу, ті, хто відкинули Євангеліє. Підставою цього послання є проповідь Євангелія. Чому? Тому що воно є посланням царства. Тільки за допомогою Євангелія можливо стати частиною царства небесного, іншими словами, стати подібною гілкою оливного дерева. Тому апостол Павло і каже: тут деякі з гілок відламалися. Що це означає ті, хто відкинув Євангеліє, втратили шанс на порятунок? Зовсім ні. Це означає, що Євангеліє було дано людям на підставі Божого заповіту. Я маю на увазі тих, хто за допомогою старого заповіту виявився підготовлений для того, щоб прийняти Євангеліє. Той хто зрозумів послання, закладене в старому заповіті, зрозуміє і Євангеліє. Але в той же самий час величезна кількість людей не прийняла Євангелія, і тому вони відламалися. Отже, ці люди не є частиною народу Божого. Згадаємо, що апостол Павло сказав трохи раніше послання до Римлян, глава 9, 6 вірш. Бо не всі ті ізраїлітяни, які від Ізраїлю, тобто не кожен представник єврейського народу є частиною Божого народу. Відчуєте різницю між цим і тим, що говорить апостол Павло у розглянутому вірші. Якщо ж деякий з гілок відламалися, а ти дика маслина. Під дикою маслиною тут розуміються і долопоклонники. Зауважте в цьому ривку, згадуються відразу два різних оливкових дерева: хороше або одомашнене, яке особлює царство Боже. І дике, що є чином нашого світу, і кожна людина не може належати обом світам одночасно, або ви входите в царство Боже, або залишаєтеся в нашому світі. І апостол Павло пише: тут а тим дика маслина прищепився на їх місце, на чиє місце хто такі вони? Решта представників єврейського народу, які завжди були і завжди будуть частиною народу Божого, прищепився на їхнє місце, каже апостол Павло, і продовжує і став об'єднуючим коріння і соку маслини. Дивним чином виходить, що єврейські народи, ті, хто не належить йому, виявляються в рівних умовах. І ці і інші. Отримують однакові шанси увійти в Царство Боже одну і ту ж надію на порятунок. Перейдемо тепер з вами до 18-го вірша. Читаємо разом. То не звеличуйся перед гілками. То не звеличуйся перед гілками. І якщо ж звеличуєш. «То згадай, що не ти корінь тримаєш. Але корінь тримає тебе. Тобто, якщо ти з якихось причин вважаєш себе краще і гідніше за інших, то згадай, що це не ти підтримуєш живеш корінь, а зовсім навпаки. Апостол Павло каже: тут що така поведінка ображає Ісуса, ведучи себе подібним чином, ти ставиш під сумнів його працю. Тому не звеличуйся перед гілками. Тому що, як пише апостол Павло, не ти корінь тримаєш, але корінь тебе. А корінь є Христос. Вірш 19 каже: отже, скажеш галузки відмовилися, щоб я прищепився. як ви вважаєте, що апостол Павло хотів сказати цим? Відповідь ми знаходимо в 20-му вірші. В оригіналі на його початку використовується грецьке слово зі значенням добре, прекрасно, відмінно це бажання Господа. Апостол Павло погоджується з і каже: Добре, нехай буде так. А потім він пояснює, чому галузки відломилися. Добре, вони відламалися вірою, а ти тримаєшся вірою. Зараз я хотів би задати вам питання. Як ви думаєте, що змусило апостола Павла використовувати в цьому вірші саме дієслово триматися? Весь цей час уривок цілком зовсім не про те, як знайти порятунок. Ми вже знаємо, що спасіння можна знайти за допомогою віри. Ми відламалися, немов гілки, через відсутність віри. Але це не означає, що ми втратили свій шанс на порятунок. У нас і не було зовсім цього шансу, якщо ми ніколи не вірили в Бога. Таким чином апостол Павло говорить тут, що єва. Вангілія було дано людям старого заповіту. Їм було запропоновано повірити. Вони були людьми заповіту Божого, саме тому, що, хоч і не мали віри, але були готові прийняти її. Це і є призначення старого заповіту, підготувати людей до того, щоб знайти віру і прийняти Євангеліє, і не просто зрозуміти, а розділити це розуміння з іншими. Але по жорстокосерді своєму через гріхи. Вої помилки гілки відламалися. Тут не йдеться про втрату шансу на порятунок. У них його ніколи й не було. Тут йдеться про Євангеліє. Ми обговорювали це ще не минулого тижня. Про що говорить Павло? Про відкидання Євангелія. Що це означає? Він говорить про те, що це означає багатство і достаток для всього світу, багатством для його народів. Що хоче сказати нам апостол Павло, кажучи таким чином, він каже, що сенс Євангелія запрошення в царство Боже, звернені до всіх народів. Воно спрямоване тільки на народ Ізраїлю. Ні, туди йдеться про людей взагалі. І ми бачимо, що з того моменту, як Євангелія було відкинуто євреями його послання. Живе серед інших народів, але ми, беручи приклад з апостола Павла, також повинні очікувати, що коли настануть останні дні і коли до Бога прийде необхідне число язичників, Господь знову повернеться обличчям до єврейського народу, і серед них обов'язково знайдуться ті, хто будуть врятовані. Ми обов'язково поговоримо більше про це наступного тижня. Не вірте тому, хто проповідуючи закликає вас підтримати їх тільки лише тому, що вони належать Ізраїлю і запевняють, що як тільки Ізраїль звернеться до віри, настане найбільше відродження людства. Про це немає жодного слова в Біблії. У Біблії ж сказано, що коли Ізраїль звернеться до віри, ми повинні цього очікувати яким буде виняток? Згадаємо, що в 15-му вірші апостол Павло говорить про життя з мертвих. Це Воскресіння. Про що говорить Воскресіння? Про царство Боже. Відразу після цього він говорить про царство небесне, використовуючи оливкове дерево в якості образу. Прочитаємо ще раз. Вони відламалися невірою. а ти. Тримаєшся вірою, Звернемо ще раз пильну увагу на дієслово триматися. В оригінальному тексті він вжитий в такій граматичній формі, яка означає триматися в минулому, продовжувати триматися в сьогоденні і продовжити триматися в майбутньому. Саме вживання цього слова виражає впевненість у нашому спасінні. Буду врятованим один раз. будеш врятований на віки. і далі апостол Павло говорить наступне: не пишайся. Але бійся, віддай пріоритет Богу. Відгукнися на Його слова. Не дій гордовито, але будь тим, хто має в собі істинний страх перед Господом. У 21-му вірші ми читаємо: бо якщо Бог не пощадив природних гілок, Бог не зробив цього, і гілки були відламані. Якщо Бог не пощадив природних гілок, то дивись, чи пощадить і тебе у Бога немає улюбленців. Як він обходиться з однією людиною, так обійдеться і з іншим, якщо вони роблять однакові вчинки. Результат буде одним і тим же. Тому апостол Павло закликає до обережності. Тому що, якщо Бог не пощадив природний гілок, тобто єврейський народ, не пощадить він і тебе. Ось про що говорить тут нам на апостол Павло. Далі в 22-му вірші. Отже, бачиш благість і строгість Божу. Саме так діє Бог. він може бути добрим або жорстоким в гніві своєму. Продовжимо читання. Отже, бачиш благість і строгість Божу, строгість до відпалих. Ми вже обговорили з вами причини того, чому деякі гілки відпали. Строгість до відпалих, а благість до тебе. Тут апостол Павло звертається до ідолопоклонників: добрість до тебе, якщо перебуваєш в доброті Божій. Закінчує вірш Апостол Павло наступними словами. Так і ти будеш відсічений, що тут мається на увазі. Тут апостол Павло має на увазі під відсіканням порятунок. Бо мова знову йде про це. Сенс спасіння полягає в тому, щоб Євангеліє продовжувало існувати і впливати на людей. На початку воно було вручено народу Ізраїлю, але через відсутність ньому віри Євангеліє було передано іншим народам. і апостол Павло каже, що настане день, коли Господь врятує певне число язичників і тоді Бог знову повернеться обличчям до єврейського народу, щоб завершити свою роботу. Ось що має на увазі тут апостол Павло. Перейдемо до 23-го вірша. Але ті, якщо не перебуватимуть у невірі. Чого очікує апостол Павло? Він продовжує: якщо не перебуватимуть у невірі, прищепляться, бо Бог сильний знову прищепити їх. Тут зовсім не мається на увазі, що невіруючі будуть назавжди втрачені або відкинуті. Євангельське послання виявилося практично повністю втраченим серед народу Ізраїлю. Воно продовжило жити і процвітати. Ти серед інших народів, але ситуація змінюється Стає все більше і більше народів, налаштованих вороже, по відношенню до Євангелія. Але Чому час язичників добігає кінця? І коли настануть останні дні, Бог знову повернеться обличчям до єврейського народу. Ми докладно поговоримо з вами про це наступного тижня. Прочитаємо ще раз. І якщо не будуть в невірі, прищеплються, тому що Бог сильний знову прищепити їх. Перейдемо тепер. До 24-го вірша це наш останній вірш на сьогодні, і ось що в ньому говориться. Бо якщо ти відсічений від дикої за природою маслини, іншими словами, використовуючи вже добре знайомий нам образ в природі, ви є часткою дорослого оливкового дерева, це є вашим природним. Природним станом, ви гілки дикої маслини. Але що зробив Господь? Він відсік ці гілки від стовбура і, всупереч усім законам природи, прищепив їх до стовбура, який був одомашнений. Значить, Бог був здатний зробити це. Вдуваємося ще раз, для кого він це зробив. Для тих, хто був гілками дикорастучої маслини, для народів світу, для ідолопоклонників, отже, Бог зробив це для вас, якщо він відсік гілки дикої маслини і прищепив їх по домашньому дереву, то тим більше ці природні прищепляться до своєї маслини. Хто мається на увазі під словами ці природні? Ті, хто вже пов'язані з Царством Божим. Чому? Апостол Павло відповідає нам у тому ж, посланні до Римлян, глава третя, яка перевага бути юдеєм, особливо в тому, що їм довірено слово Боже, тому що слово Боже найбезпосереднішим чином пов'язане царством небесним, і тому є природною сполучною ланкою між ними людиною. І апостол Павло по суті говорить тут про дві речі: по перше, дивись, не пишайся і не звеличуйся перед гім гілками того самого хорошого оливкового дерева не зважаючи на те, що вони були відламані в покарання за свою невіру, завжди пам'ятайте, що настане день, коли Господь знову повернеться до них обличчям. Давайте знову поглянемо на 24-й вірш то тим більше ці природні прищепляться до своєї маслини». Апостол Павло на передмові до всього розглянутого нами уривка, повторює, що читач довго чекає в цьому чудовому прояві чоловічої сили, в яку він вірить, і вірить в те, що є людина, яка прагне до нового, хоче жити окремо від Бога. А яким чином він це зробить? Точно також, як і в разі всіх інших, за допомогою Євангелія немає ніякого іншого шляху до порятунку, немає ніякого іншого послання, немає ніякого іншого засобу. Месія вже все зробив. Ми розберемо цей момент більш детально наступного тижня, коли побачимо, як апостол Павло використовує вір з книги пророка Ісаїм, якому йдеться про Христа, Спасителя, який прийде до Якова, тобто до єврейського народу, коли настануть останні дні. Що він зробить тоді? Він позбавить Якова від гріха. Як він може це зробити? Є тільки один спосіб за допомогою. Діянь Ісуса, того, що створив Месія, перебуваючи на Христі. Христа називають Викупителем, тому що його спокута нерозривно пов'язана зі святим Песах. Шофа, чому апостол Павло називає його великодним агнцем. Діяння його повністю досягли наміченої мети. Вони Ідеальні, і тому ми, ті, хто знає слово Господа, особливо пророцтва, а також дану частину послання до римлян, повинні бути готовими до могутності, яку продемонструє Бог в останні дні, звертаючись до залишку єврейського народу. Ми чітко побачимо це під час наступної нашої зустрічі. Ми знаємо навіть, що цей залишок стане Овить рівно третину від загального числа народу Ізраїлю. Вони будуть врятовані і засіб, за допомогою якого вони отримують спасіння, є точно таким же, як і для всіх інших народів Євангелієм. А як можливо осягнути сенс Євангеліє тільки вірою? На закінчення дозвольте сказати наступне: кожен з нас або вірить. Або ні. Якщо у вас немає віри, то ви позбавлені будь-якої надії на Царство Боже. І як сказано в святому письмі, ви будете вигнані туди, де вас чекатимуть вічні муки в непроглядній темряві і в море полум'я і сірчаних випарів. Але якщо ви вірите, якщо ви є тими самими. Щепленими гілками маслини, то ви будете прийняті вічне царство Боже і ви обов'язково пізнаєте, як виповнюється слово Боже. Іншими словами, ви отримаєте те, що вам обіцяв Бог. і обіцянка царства небесного це найкраще з них. Чому тому, що царство Боже вічне, воно ніколи не закінчиться. Царство небесне це те місце, де ви завжди будете з Господом. Ті, хто буде вигнаний, пізнають гнів Божий. Ті ж, хто увійдуть в його царство, відчують його доброту. У царстві небесному Господь буде досягати весь народ своєю любов'ю. Такий сенс, який вклав апостол Павло в образ оливкового дерева, плани Господа і його цілі стосовно долі тих, хто знайде віру. Це про кожного невіруючого. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є що Сус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.